Вперше за семирічну історію міжнародного фестивалю ковалів відбувся виїзний пленер. Провели його у Кам'янці-Подільському, місті, яке здавна називають квіткою на камені. З'їхались сюди майже 300 послідовників Гефеста із 23 країн світу.
Незважаючи на те, що надзвичайно багато зусиль було додаткових зроблено, щоб створити виїзний такий пленер з Івано-Франківська в Кам'янець-Подільський, всі надзвичайно задоволені, багато іноземців відкрили для себе і назвали це місто містом світу. Дуже шкодують, що вони не бачили і не знали про це місто.
На один день подвір'я старої фортеці закипіло жаром полум'ям. Зовсім непримітні шматки металу оживали та перетворювались у руках ковалів на солярні знаки. Всі ковальські витвори зберігатимуться в музеях Кам'янця-Подільського. Організатори сподіваються, що колекція з роками буде лише поповнюватись.
Ковальське мистецтво, воно дуже-дуже древнє. І багато і в піснях згадується про коваля, і в віршах каже, скільки зозуля щастя накувала. І ми вже домовилися з головою Всеукраїнської спілки ковалів з Полуботьком Сергієм, що ми запровадимо і щорічно будуть проходити вже фестивалі такі в Кам'янці-Подільському ковалів.
Ковальство ніколи на Україні не вмирало, просто на деякий час завмерло, переконані учасники фестивалю. Та й ковальських династій в Україні є вже чимало.
Бажано людям показати от іменно як воно було традиційно. Щоб, ну бо все одно воно, це ж заради чого і проводиться, щоб зацікавити людей, показати їх, ну, іменно майстерність ковальську. От, і привити любов до традицій, до батьківщини. То ми зробили композицію у вигляді щита. От, і оця тварина, дракон, буде на ньому розміщена у вигляді солярного знаку.
З кожним роком учасників свята ковалів стає все більше, а ковальська справа все частіше зацікавлює молодих юнаків.